Всі ламають голову, якими можуть бути санкції, якщо Путін не погодиться сьогодні з Віткофом оголосити якесь перемир'я в тій чи іншій формі. І, в принципі, мені здається, що мало хто ставить на те, що це відбудеться. І е, вчора Трамп знову сказав, що якщо е, на десять доларів буде дешевшим барель російської нафти, то Росія не зможе продовжувати цю війну. А потім були якісь заяви, що, можливо, будуть запроваджені санкції проти тіньового флоту російського. І це будуть перші санкції Трампа, якщо до них дійде за час його каденції. Тим не менше, воно якось звучить доволі несолідно, я би сказав. Чи це, чи, чи це буде достатньо для того, щоб знизити ціну на російську нафту на десять доларів, так як Трамп обіцяє?
Ну, думаю, що абсолютно недостатньо. І е, для того, щоб дійсно Росія відчула дуже суттєво вплив санкцій, то російська нафта має коштувати не на десять доларів. Зараз вона коштує близько шістдесяти трьох доларів за барель, да? Тобто вона, але вона має коштувати е, десь сорок п'ять, сорок п'ять доларів. Тобто, мабуть, знищення, зниження ціни має бути до двадцяти доларів, а не до десяти. Ну, десять доларів – це теж непогано, якщо б знизилась ця ціна. Поки що невідомо, яким чином Трамп хоче це досягнути. Трамп же не управляє світовим ринком нафти. Що стосується тіньового флоту, ну, ми ці казочки вже давно чуємо про тіньовий флот, про те, що санкції вводяться, там куча пакетів було введено, значить, санкційних Євросоюзом насамперед, але це абсолютно нічого не дає. Це, тобто, як ходили російські танкери, як перевозили в Індію, в Китай, в Туреччину, в Бразилію нафту та нафтопродукти, так і перевозять. Абсолютно нічого не помінялось, просто вони змінили там, значить, документи, страхові компанії, значить, потім взяли деякі танкери під іншими прапорами, ходять там, в тому числі під прапором Габона. Да? Тобто, а в принципі, ми бачимо упродовж цих всіх років війни, що санкції проти тіньового флоту, вони абсолютно не діють. Вони, вони могли б подіяти тільки в тому разі, якщо б були не слова про санкції, а, спра-, а справжні діла. Тобто заблокувати е, вихід російських танкерів через Балтику і Чорне море, але це треба робити силовим шляхом. Чи здатна зараз НАТО, чи здатен, готовий зараз Трамп, країни Європейського Союзу до силових дій проти російських танкерів, я не впевнений. Все інше не діє.
Силові дії – це означає, що, по суті, якщо йде танкер і його охороняють російські кораблі, то треба російські кораблі потопити, вбити моряків на цих кораблях, а танкери заарештувати.
Ну, ну, да, приблизно так, тому що Росія вже продемонструвала, що вона буде в Балтиці насамперед буде захищати свої танкери. І ви пам'ятаєте, що Естонія хотіла затримати російський танкер, і тут злетіли російські літаки, і вони дали задню. Тобто, на мій погляд, на сьогодні ще не Трамп, не НАТО не готові до жорстких дій блокування російської нафти в, в морі, ну, в морях і океанах світу. А без цього, ну, на щось надіятись, просто на слова, що от давайте в списки якісь, да, ну і списки, ну і що ці списки дадуть? Вони ж і так не заходять в порти Сполучених Штатів, ці танкера, чи в Європейського Союзу. Вони заходять в ті країни, які не мають санкцій. А між іншим, та ж, то ж Китай, Індія, там багато африканських країн, Туреччина, вони ж не, не мають ніяких санкцій. Вони, тому російські кораблі спокійно ходять і бороздять простори Світового океану без жодних проблем. І далі будуть це робити, допоки дійсно не будуть заблоковані Чорноморські протоки і Балтійські протоки. Ну, в, в даному разі Датські протоки. Ви ж пам'ятаєте, що колись е, казали в Євросоюзі, от заблокують датські протоки, але два роки тому пройшов час, нічого не зроблено, тому що зрозуміли, що не готові до жорсткого протистояння, в тому числі військового, на морях і, на і в повітрі проти Російської Федерації.
Ну, але е, дієвими є українські дрони, які залітають на територію Росії. І зараз навіть пише Блумберг, Путін хоче послати Трампові такий сигнал, що, можливо, не буде Росія обстрілювати Україну, е, але в обмін просить, щоб Україна не обстрілювала їхні військові об'єкти, їхні якісь заводи, які продукують е, ці шахеди, їхні ен пе зе, зокрема. Цей Рязанський ен пе зе, він один з найбільших, я так розумію, в Росії. Тепер він працює наполовину.
І це вже впливає на ціни на бензин. Яка, наскільки це погіршило ситуацію Росії? Скільки таких ен пе зе по цілій Росії є?
Ну, я, я чесно скажу вам, чесно скажу, що робота гарна пророб, зроблена нашими силами спеціальних операцій. Дійсно, ми бачили ці, цей вибух достатньо потужний. Пошкоджено дві ректифікаційні колони, не тільки на Рязанському ен пе зе, але в той же день і в Ново, на Новокуйбишевському ен пе зе, також була в Воронежській області пошкоджена нафтобаза. Це добра робота, але просто ілюзій ми не маємо мати, що ось атакували ці об'єкти, і відразу там якось це вплине на російськ, на російську систему нафтопродуктозабезпечення. Ну, щоб ви розуміли, російська система нафтопродуктозабезпечення просто колосальна. Просто ніхто ще, мало хто уявляє в Україні, наскільки вона величезна. Тобто це понад тридцять великих ен пе зе, ще більше сотні малих і середніх ен пе зе, сотні тисяч кілометрів нафтопроводів, магістральних нафтопроводів, нафтопродуктопроводів, тисячі, тисячі нафтобаз. І крім того, навіть незважаючи на те, що у нас на наші сили спеціальних операцій серйозні удари наносили в минулому році по російським ен пе зе, але навіть це, так сказати, не зупинило не те, що поставки нафтопродуктів на внутрішній ринок Росії, а навпаки, вони ж і далі продають на експорт ці нафтопродукти. Це говорить, що проблем у них якихось критичних на сьогодні немає. Да, є, є певні ен пе зе, певні установки, які виробляють пал, авіапаливо, авіацій, ну, авіаційний, значить, авіаційне паливо. Це дуже важливо для того, щоб, значить, знизити ефективність роботи російської авіації, але ми не маємо мати якихось ілюзій, що якісь удари там призведуть, ну, в найближчий час до зупинки всієї системи нафтопродуктозабезпечення Росії, чи там підвищиться різко ціна на нафтопродукти. Ні, там цього не буде. Ціна нафтопродукти там дещо з інших причин е, зростає, тому що е, так, там у них проблеми є в самих нафтових компаній російських, і бюджет вже не здатний, російський бюджет не, не здатен компенсувати нафтовим російським компаніям, е, щоб ті зберігали якусь стабільну ціну на автозаправках. От оця причина основна, чому, чому дійсно збільшуються ціни зараз на А З С в Росії.
А скільки тих ен пе зе в Росії, скільки би їх мало, мали поцілити наші сили спеціальних операцій, щоб ця галузь повністю зупинилася? Чи це реально взагалі?
Ну, я думаю, що за допомогою дрон, дронів це найближчий там час, це нереально абсолютно. І я вже сказав, що це більше сотні ен пе зе великих, малих і середніх. Ну, крім того, Росія здатна перекидати, значить, нафтопродукти з за Уралу, з Сибіру, там, наприклад, Сомського ен пе зе, це найбільший нафтопереробний завод Росії. Крім того, вони здатні працювати по толінгу з Білорусією, з Казахстаном. Тому зруйнувати систему нафтопродуктозабезпечення Росії тільки завдяки дронам, ну, можна пошкодити певний, певний, так сказати, зробити їм економічні достатньо додаткові великі витрати. Це теж добре, але повністю знищити систему чи хоча б наполовину знищити за допомогою дронів систему нафтопродуктозабезпечення Російської Федерації, ті люди, які розуміють масштаб цієї системи нафтопродуктозабезпечення Росії, прекрасно знають, що це дуже-дуже важко. Ну, майже, майже неможливо. Для цього потрібно, мабуть, якісь балістичні ракети постійно запускати по їх, по цим об'єктам.
Добре, тоді зовсім коротко, бо ми вже трошки випадаємо з часу. Пане Володимире, принаймні ці секторальні там санкції сто відсотків вторинні для банків і ен пе зе, які далі співпрацюють з Росією. Чи це може спрацювати, якщо буде комплексний підхід?
Ну, я, я думаю, що воно може частково спрацювати, частково може дійсно Росія понести певні е, значні втрати, але не критичні. Критичні втрати можуть вона понести тільки якщо буде об'явлене повне нафтове ембарго, і у, у країн НАТО буде воля це ембарго, е, значить, забезпечити його виконання, тобто силовим шляхом, включ, включно військовим. В іншому випадку для Росії це буде, ну, не, не дуже приємно, безумовно, але не критично.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Володимире. Володимир Омельченко був з нами, директор енергетичних програм Центру Разумкова.